Немов потоки з гір біжать літа, і нам не наздогнати їх ніколи. А в снах зринає юність золота у стінах найріднішої нам школи.
Шкільна традиція складалася роками, як лютий місяць двері відчиня. У школі зустріч із випускниками чекає кожен з нетерпінням цього дня.
Чекає школа, альма-матер ваша, чекає весь педагогічний колектив. Щороку школа, мов гостинна чаша, шкільне причастя для випускників.
Сьогодні зустріч відбувається онлайн, і клятий ворог день цей не вкраде. Моменти зустрічі у школі незвичайні, і кожен ювіляр ще й очної діжде.
Війна закінчиться. На свято перемоги зустріне школа своїх випускників. Не буде карантину, ні тривоги. Усі прийдуть на зустріч мирних днів.
Шановні випускники, запрошуємо вас знову пройтися коридорами рідної школи, де кожен куточок зберігає спогади про безтурботні роки. Ці стіни пам'ятають все, як ми зранку бігли на уроки, сміялися на перервах, здобували знання, змагалися, мріяли та закохувались. Тут залишилась частинка нашої юності, теплих зустрічей і щирих емоцій.
Ми разом весь час, друзі, рідний клас, знає кожен з нас, це найкращий час. У цікавий світ кличе нас зоря навчання. Дякую тобі, рідна школо, ти мій другий дім, ти друзів коло.
Школою завжди керували, керують і нині мудрі, далекоглядні наставники на життєвій ниві. В усі роки школу очолювали директори. І зараз в пам'яті кожного з вас спливає образ свого єдиного і найкращого директора школи, якого ви з трепетом згадуєте.
Першим директором закладу була Рябокобила Галина Олександрівна, яка підтримувала і спрямовувала кожне важливе для школи починання. З 1985 року по 2008 рік школу очолював Сячин Володимир Стефанович. Під його керівництвом були започатковані перші традиції школи. У 2008 році нашу школу очолила Спінчевська Лідія Ростиславівна. За її керуванням школа модернізується у школу нового тисячоліття. Сьогодні наш заклад очолює Єрмоленко Вікторія Володимирівна, наша випускниця. Підхопивши естафету попередніх поколінь, вона зберігає і примножує найкращі традиції школи, завжди сповнена ентузіазму та ідей. Вітаємо випускників 2024 року! Поруч із вами завжди були ті, хто вірив у вас, підтримував і ділився своїм серцем. Ваші класні керівники Тушева Тетяна Васильівна і Коноваленко Надія Анатоліївна. Шановні випускники, прийміть найщиріші вітання від ваших класних керівників.
Любі мої дорослі діти, шкільні роки неповторні. Скільки стежок протоптано навколо школи, а скільки доріг відкривається у доросле життя. Я зичу, щоб кожен з вас знайшов свою життєву стежину, щоб усі двері, в які ви постукаєте, відчинялися. Нехай життя дарує вам незабутні враження, щасливі події. Нехай здійснюються задуми і втілюються мрії. Хай прекрасним цвітом шлях життя рясніє, справджуються завжди заповітні мрії. Хай палають серці почуття високі, а доля дарує повні щастям роки.
Останні хвилини, і кожен піде у свій загадковий шлях, де мрії збуваються. Ще вчора дитина ти, а завтра твій день. Вже так по-дорослому той день починається. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ті часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за Школа, це не повернеться вже ніколи. І тут життя доросле за метою. Школа, це що долати я візьму з собою.
Шановні випускники, весною 2024 року продзвенів для вас останній дзвоник в нашому ліцеї. Для вас цей дзвоник був особливим, бо він відкрив двері в доросле життя. Минулий рік став для вас переломним моментом. Вітаю з першою річницею закінчення школи. Бажаю вам нових звершень, цікавих відкриттів, енергії для здійснення всіх ваших мрій.
В твоїй голові стільки різних думок, але лише одна визначає, ким станеш ти. Це думка про те, як зробити цей крок, щоб не зупинитись за мить до своєї мети. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ці часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети.
Спасибі скажемо нашим солдатам, спасибі скажемо найкращим ЗСУ, що можемо зустріч організувати, хоча б дистанційну, але шкільну.
Наші випускники – це гордість нашої школи, справжні громадяни і віддані патріоти України. Ми безмежно пишаємось тими, хто сьогодні зі зброєю в руках захищає нашу батьківщину, і навіки збережемо в серцях пам'ять про тих, хто віддав своє життя за свободу, незалежність та територіальну цілісність нашої держави. Завжди в нашій пам'яті житимуть Черніков Андрій Володимирович, Решетников Олексій Єгорович, Рябенко Вадим Вадимович, Картанов Роман Едуардович, Колмаков Ігор Анатолійович, Стецик Руслан Петрович, Потапчук Юрій Олексійович. Ми низько вклоняємось і висловлюємо щирі співчуття та вдячність батькам загиблих героїв за те, що виховали справжніх захисників, які пожертвували найдорожчим – своїм життям заради мирного неба над Україною. Дякуємо кожному, хто щодня бореться за нашу свободу та наближає омріяну перемогу. Ми віримо в краще майбутнє і ніколи не забудемо тих, хто виборов його для нас.
Сьогодні ми хочемо побажати усім випускникам миру і світлої долі. Нехай закінчиться нарешті війна, веселішою стане школа, твоя і моя. Бажаємо усім переможних і світлих днів. Випускники усіх років, об'єднаймося. Все буде Україна, не сумніваймося. Тримаймося кожен на своєму фронті. Перемога вже близько на горизонті, бо велика дуже наша сила. Кожен випускник то є Україна. У нас спільна батьківщина, спільна ненька мати. Слава Україні! Нас не подолати!